Полковник Остап Гоголь. Відомо лише те, що він був ротмістром панцерних козаків у польському війську, яке дислокувалося в Умані під керівництвом Каліновського. Але як тільки почалися бойові дії між козацькою та польською арміями, ротмістр Гоголь разом з підлеглим відділом важкої кавалерії переходить на бік повстанців. Блискуча перемога гетьмана Богдана Хмельницького над поляками під Батогом викликала масове повстання українців на Поділлі. У зв'язку з цим гетьман наказав Гоголю звільнити даний регіон від польської шляхти, що той успішно і виконав. Наприкінці серпня тут знову встановилися українські владні структури. У липні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року полк Гоголя відзначився перемогою українського війська над московитами під Конотопом. Коли гетьманом став Петро Дорошенко, Гоголь перейшов під його булаву, адже вони знали один одного ще з часів Хмельниччини.